Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Провела експеримент, зважила руколу, кінзу і кріп і висушила, і е, отримала неочікуваний для мене результат. Якщо вам цікаво дізнатися, що саме я там дізналася, заходьте до докладного відео, запрошую, підв'яжу його до цього відео. Зелень дуже ароматна і дуже класна. Страви, які готуються з цією, з цими прянощами, вони виходять дуже смачні. Будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!